Значить, е, нестандартна двохкомнатна квартира, сімдесят квадратів. Це ми знаходимося на кухні. Значить, от, тут буде холодильничок за, сп- за спиною. Е, Диван, кухня там, напротив телевізор. T V, як ми завжди підписуємо. Потім така цікава планіровочка. Тут санузел буде, душ-кабіна, там умивальник і тому подобне. Спальня. А також, значить, е, зал. От зал з проходними вимикачами. п'ятсот метрів кабеля ми сюди укатали по електриці разом з кладовкою. Точечні світильники на коридорі, їх багато. Е, от, тут наростили водний кабель. Е, Пральна машина, сушмашина в піналі, полотенчик окремо, розеточка, зеркало, витяжка буде. І по спальні е, тут у нас приходних немає. T V є. Е, Щиток, щиток, значить, е, ось наш е, енергетичний щит з трубкою для заміни провайдера інтернету. Він знаходиться в гардеробній. От. І тому виходить, що кухня у нас далеко від цього ящика, вона знаходиться в противоположній стороні. Плюс пральна машина, сушмашина, все тягається в щиток, на кухні електроплита. І того дорівнює, плюс світло окремо, і то окремо. От така от в'язка проводів, це пів кілометра реально ми сюди разом з кладовкою, ще однією кімнатою е, заложили. О, тим, отак воно все підписано. М, Коли уходиш, цим виключаєш, все остальне працює, а сві- роутер, котел працюють. Прийшов, ось включив автомат і нормально. От така от штуковина. Оця з кухні траса і оця. О, тому домофончик, відеодомофончику дали, значить, двісті двадцять вольт, а також е, для відеодомофона подаємо інтернет від роутера. У нас роутер буде стояти тут, і на відеодомофон ми подамо його ось сюди. Також буде лампа зеркала тут, тумба яка-то і тому подобне. Тому, да, да. А кухня вже з залом у нас тут. Е, тому, за поворотом. Тому отакий от і розход, метраж кабеля на це все справу пішло. От, займались ми тут е, кільканадцять днів, потім день до ночі, і сьогодні от уже нарешті засвітили це все. Тому щасти, до побачення.